Вітаю, друзі. Після заяви прем'єр-міністра Шмигаля про те, що Україна купила шістдесят відсотків маяків, я очікував чергового треша, пов'язаного з дронами, але я не думав, що цей треш запустить віце-прем'єр і мін, міністр цифрової політики України Федоров. Знаєте, відверто це мене здивувало, тому що те, що він написав, ну, краще я процитую Михайла Федорова, і потім ви зрозумієте, чому дехто називає Мінцифри Мінцирку. Створюйте еф пі ві-дрон удома, долучайтесь до знищення ворогів власноруч. За час повномасштабної війни уряд змінив поліси для виробників безпілотників, прибравши блокери і створивши для них умови. Це дало старт масовому виробництву. Саме тому я й казав, що мільйон еф пі ві-дронів за рік – це реалістична ціль. Зараз виробництво розвивається, і поки компанії набирають обертів, особисто можете рухати Україну де пере-, до перемоги навіть у тилу. Українці постійно створюють круті ініціативи, щоб допомогти силам оборони. Хочу розказати за одну з них. Проект «Народний дрон», бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Далі вам прочитають лекції по Зуму, ви навчитесь, дома будете збирати, отримувати по новій пошті, купувати самі запчастини, збирати і відправляти. Ну, багато питань, а найцікавіше у фіналі. Учасники конкурсу вже передали військовим понад сто безпілотників. Загалом більше ніж вісімдесят відсотків з них надійшли до перевірки, на перевірку до інструкторів у гарному робочому стані. Решту треба було дещо допрацювати. Це дуже високий показник для пілотної зборки. вісімдесят відсотків будь-якого виробництва розуміється на тому, що при двадцяти відсотках браку можна виробництво закривати, тому що рентабельність виробництва залишається у браку. Все. І навіть більше. Це фактично, ну, прямі втрати. Але для Федорова все гаразд. Ні, я розумію, в Мінцирку все саме так. До речі, це пояснює, чому зараз мільйон українських еф пі ві-дронів повинен літати серед мільярда президентських дерев. Ну, так. Інакше це і не буде. Знову гу-, такі гучні популістичні заяви, знову замість того, щоб побудувати підземну фабрику на рівні держави, пропонують українці: рятуйте себе самі. Ну, вам же потрібно, щоб була перемога. От займайтеся еф пі ві-дронами. А ми будемо вам і далі розповідати, що робити, і не карати тих, хто займається корупцією та хабарництвом. Ну, як, наприклад, не карають за кара-, за хабарництво і корупцію слуг народу Одарченко та а, Гунька, які далі внесли заставу, сидять в Верховній Раді і голосують за те, що їм треба, і те, що треба Офісу президента. Але не про це мова. Мова зараз про саме питання еф пі ві-шек. Знаєте, давайте поговоримо, що не так з цією пропозицією з точки зору навіть економіки. По-перше, Якщо порівняти економіку фабрики з персональним виробництвом, окремим, маленьким і навіть обладнанням робочого місця, то з'ясується про такі моменти. Перше. Вартість засобів виробництва. Коли фабрика облаштовує робоче місце, вона може там виробляти три зміни, чотири зміни. Це не важко, це можна зробити. Коли людина буде виробляти, ну навіть, я важко уявляю, що вона буде сидіти вісім годин і робити ці еф пі ві-дрони. Цікаво, де вона буде брати гроші на це, де вона буде купувати ці еф пі ві-дрони, запчастини для еф пі ві-дронів, багато чого іншого, але не працювати, але гроші в ній не будуть. Ну, мабуть, я уявляю собі, як ну, такий окремий Віктор Пінчук буде зранку до ночі сидіти і паяти собі е, е, такі дрони, а разом рядом з ним буде сидіти Леонід Кучма і грати на гітарі йому, щоб йому було не так сумно. Може і таке бути, але питання в іншому. Ви розумієте, що коли тисячі людей будуть купувати, так, вони повинні будуть придбати особистий інструментарій, вони будуть повинні придбати запчастини, вони будуть збирати, ну це, це взагалі, це нормально, ми розуміємо. Скільки часу для того, щоб це окупилося? Чи він вважає, що це будуть витрати українців, держава може осторонь стояти і знов розпилити чергові сорок мільярдів гривень, як це було в минулому році на дрони. Ну, і після цього з'являється заява. Ми купили шістдесят відсотків всього, що виробляла компанія Mavic. А потім Mavic виходить і говорить, прем'єр-міністр брехло, нічого такого не було. Тоді запитання, куди гроші витратили? Ну, це теж не сьогоднішнє питання, подивимось. Далі. Навіть про продуктивність е- роботи. Я не буду казати про те, що є досвід, розуміння, про те, що є конвейерні процеси. Це окрема історія. Я не буду казати навіть про те, що де їх а, зберігати, що та, та, потрібні складські умови, хто буде займатися логістикою. Все окремо. Питання в тому, що в будь-якому випадку, ну, якась фабрика, навіть невелика, на сто, двісті, триста людей, може бути ефективна в п'ять-десять разів, ніж така ж кількість окремих виробників, які сидять по домах. Так, триста людей у себе в квартирах, кожен окремо, будуть менш ефективні, ніж триста людей, працюючи на єдиному виробництві, яке буде ефективно і системно виробляти дрони. Особливо, якщо це буде конвейерна, конвейерний процес.
Це окрема історія. І це треба розуміти. Але Федоров, мабуть, звик працювати в Мінцирку і звик до всіх приколів, які там відбуваються. До речі, дуже хочеться дізнатися все ж таки його точку зору по корупції в Держспецзв'язку, куди він призначав людей, саме по його квоті призначили людей, і куди, до речі, потім прийшло НАБУ і вручило підозру за корупцію. Там трохи вкрали, шістдесят два мільйони, але це ж дрібниці, так? шістдесят два мільйони, до речі, це скільки еф пі ві-дронів? От треба запитати про це Федорова теж. Далі, про логістику. За рахунок великих оптових партій, будь-яка логістика значно дешевше, чим, чим відправляти кожен окремий дрон новою поштою. Нещодавно ми відправляли два десятки мавіків, два десятки мавіків з перевізником. І це значно дешевше, чим від-, ніж відправляти їх новою поштою. Значно дешевше, повірте. А якщо це на такій маленькій партії, а ми кажемо про мільйон, взагалі питань немає. Про якість я вже казав, ви чули. Там питання взагалі окреме і а, ну, двадцять відсотків це мені нагадує, ну, якісь безглузді совкові стандарти. Та двадцять відсотків не страшно. Про рентабельність хтось чув хоч щось? Як це? А чи взагалі, до речі, дуже цікава історія, а хто буде фінансувати весь цей процес? Ну, тому що а, в будь-якому випадку, якщо людина вкладає свої гроші і ніде не працює, а робить зранку до ночі ці еф пі ві-дрони, йому потрібні гроші, щоб купувати собі їжу, щоб платити комуналку і щоб купувати розходники, для того, щоб все це робити. Де він буде брати гроші? Зі стелі? На стелі немає. Тому він повинен закладати якихось сім, десять, п'ятнадцять відсотків туди, щоб йому вистачало. Ну і давайте відверто, скільки дронів він зможе наваяти, дай Боже, щоб йому вистачало, щоб поїсти, попити і заплатити комуналку. Так от, е- запитання. Гроші на це хто буде давати? Знов ми на зборах будемо збирати? Тобто людина сама паяє, сама вкидає гроші на збори. У Федорова щось не те складається. Може звернутися до Кирила Тимошенка, який виграв дивним чином а більше ста мільйонів гривень на виробництво контенту його телекомпанія «Кіт», «Кінокіт», для єдиного телемарафону. До речі, це той самий єдиний телемарафон, який він курував, коли був керівником одного з підрозділів, заступником голови Офісу президента, в Офісі президента. Пам'ятаєте? А зараз він виграє. От дивне співпадіння. Як таке могло статися? Тоді вигравав, зараз. Ну, мабуть, зіроньки так стаються, так? Ну, так же і зіроньки сталися у Шурми, якого брат отримав гроші по зеленому тарифу за виробництво електроенергії, яка була на окупованій території. Ну, теж нормальна ситуація. А зараз партнери Шурми, який теж працює в Офісі президента, виграли конкурс на шістсот шістдесят шість мільйонів гривень для Укрзалізниці по максимальній ціні. Ну, теж дивна історія. Ну, співпали, зірочки співпали. Чи може Шурма і Тимошенко почнуть все ж таки фінансувати з цих грошей в дрони? Хтось це вірить? Ну, тільки ті, хто вірить в рожевих поні, які гадять веселками. Це єдине. Про вартість я вже казав, а наслідки, ну, дивіться, найпростіше. Коли хтось буде розповідати вам про те, що, дивіться, ми рахували і думали, що люди всі це почнуть робити. А з'ясувалося ні. Саме тому в нас нема мільйону дронів, тут нічого дивного немає. Будуть і інші наслідки, будуть погані, е, погані дрони, які не будуть вбивати наших ворогів. Ну, вони так зібрані будуть погано. Навіть при тестуванні так буває. Відтестуєш, все прозвання, все нормально. А коли використовуєш, не працює. Так, таке буває навіть на фронті. І тоді це загроза вже ні-ні, не ворогу, а тому оператору, який використовує, і нашим воїнам. Тому що незнищена русня – це загроза для українських воїнів і громадян України. Все. Це загроза, треба розуміти. Знищення русня – мінус загроза. Знищені окупанти нікого не вб'ють, нікого не захватять в полон, нікому не зможуть нанести шкоди. Взагалі, знаєте, я хочу сказати, що є одна велика проблема. І про цю проблему треба казати. Некомпетентність нашої влади, яка намагається перенести відповідальність на плечі громадян, це тупість. І показує, що навіть за чотири роки, що вони при владі, вже п'ятий, мабуть, так, так, в цьому році вже буде п'ять, як вони при владі, а їх неможливо навчити. Ну, так, з'ясувалося, що навіть медвідя можна, ведмідя можна навчити їздити на велосипеді, а от нашу владу думати, прагматично мислити і бути більш практичними не може. Ну, неможливо, ну що робити? Такі вони. І тут я розумію найстрашнішу річ. Вони такі у всьому. Вони такі у всьому. І тут я хочу процитувати ще один текст, це допис Дмитра Золотухіна, який суперово підмітив. Українці вирощують хліб в домашніх умовах. Українці виховують Арестовича в домашніх соцмережах. Українці розводять генномодифікованих комарів в домашніх біолабораторіях. Українці збирають еф пі ві-дрони в домашніх майстернях. Ви знаходитесь тут. Далі, українці збагачують уран в домашніх центрифугах, українці збирають каміння безконечності на домашній кривій часу, і українці утворюють чорні дири і червоточини простору і часу у домашніх паралельних всесвітах. Ну, від нас такого чекає наша влада. Замість того, щоб створювати підприємства по виробництву дронів, по виробництву Б П Л А, останні два роки, про що їм казали, і використовувати підземні цехи, і робити це на великому рівні, на жаль, ми бачимо знову популістські заяви, які налаштовані на збір оплесків, на овації і на можливість сфоткатись з тими, хто їх виробляє. Забудьте ви про цей піар, забудьте ви про все інше. Це не працює. Нам треба перемагати ворога. Нещодавно одна людина з Офісу президента мені сказала, знаєш, із всіх них Федоров не найгірший, а може навіть найкращий. Якщо після такої пропозиції Федоров найкращий, я собі уявляю, які всі інші. І це треш. І я розумію, в яку халепу ми втрапили. Ні-ні, я це давно розумію. Але кожен раз, коли я отримую такі підтвердження, ну, скажу відверто, оптимізму не стає більше. Ні, ми та переможемо. І не тому, що нам допомагає влада, а навпаки, всупереч цьому. Але після того, як ми переможемо, треба буде розбиратися з головними проблемами. Та не з владою. Владою розберуться правоохоронні органи. Розбиратися з тим, як люди змогли привести до владу от такий піар-відділ кварталу дев'яносто п'ять і його посіпак. Оце найстрашніше. Тому що ціна кожної такої заяви, ціна кожного незробленого підприємства, ціна кожного нествореного підприємства для оборони України навіть з лютого двадцять другого року – це життя українських воїнів. І якщо хтось це не розуміє, час прокинутись, позбавитись рожевих окулярів і зрозуміти. Ми все одно переможемо. Переможемо, навіть якщо нам будуть заважати. І все буде Україна. Па-па.